Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії законності. На порядку денному два питання. Перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Солоницівської селищної ради та її виконавчого комітету на 2026 рік. Доповідає Дмитро Михайлович, будь ласка.
Да, добрий день, начальник юридичного відділу Дмитро Ткач. Щороку селищна рада як регуляторний орган відповідно до чинного законодавства до 15 грудня затверджує план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік. На 26 рік планується прийняти два проєкти регуляторного акту. Це рішення, які стосуються встановлення ставок податків на нерухоме майно та податків на земельні ділянки. Тому ось цей проєкт вам пропонується до розгляду, щоб його затвердити на наступний рік. У разі необхідності прийняття там інших регуляторних актів, до нього можуть бути внесені зміни, доповнені іншими проєктами регуляторних актів.
Так, зрозуміло. Питання є?
Питань немає.
Питань немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Солоницівської селищної ради та її виконавчого комітету на 2026 рік? Голосуємо. Амельченко за, Віряскін за, Капиця за, проти, утримались немає, всі за.
Віряскін за.
Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення 103-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання номер 16 про затвердження статуту комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради. З цього питання Антон Олександрович, будь ласка.
Антон Ващенко, директор комунального підприємства. Ми просимо затвердити статут в новій редакції з тим, що додається КВЕД стосовно рекламних послуг для збільшення об'ємів та функціонування підприємства.
Так, зрозуміло. Питання?
Питання відсутнє.
Так, немає питань. Дякуємо. Хто за те, щоб внести зміни до рішення 103-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання номер 16 про затвердження статуту комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради? Прошу голосуємо.
Віряскін за.
Вітряскін за, Капиця за, так, Камельченко за, проти, утримались немає, одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. До побачення.